Всім привіт, друзі! Ми вигулюємо свого буянчика. Ну і одночасно покажемо, що ми робимо. Ми приїхали на ділянку, на посадку, верніше, як би сказати. Ну і збираємо ось дрова.
Купу безплатних дров.
Купу, да, безплатних дрів. Ось такий лом всякий. Ось такі навіть беремо. Отакі ось, о, які можна такі, що і різати, і рубати.
А я такий, що і рубати, і різати не треба.
Да. Поздоровайся.
Привіт.
Такі ось збираємо всякі тоненькі, які можна. Вони всі в нас спаляться потім. Зимою, весною, літом. Тррр, Буян, стей. Буясько на місці. А?
Це воно суничник тут воно є.
Де ти їх бачиш? Оце? Це не суничник. Я не знаю, що це таке.
Там суничник, бачиш?
Ага. Одним словом, в лісі прокидається травичка.
На, неси.
Оцю рогатку?
Да.
О, несу рогатку. От таке поліно. Як то кажуть, поки є час і можливість. У нас, в принципі, якщо хто не лінується і в кого є чим привезти, то можна назбирати дров. Не треба особо там якісь такі, щоб були 100-метрові чи метрові. А головне, щоб були такі, що можна було порізати або навіть під сокиру кидати. Так, закидаємо. А?
Не рубати, не різати треба, готове.
Ну, покажи ну. Точно.
Давай сюди.
На, цю потику сюди. Ми навіть збирали, мабуть, того року було. Ще буяна не було. Ми навіть і отакі ось збирали. І літом у кухні палить, варить свиням. Це дрова на ура. Ось такі обломки, бачите, вони нікому не потрібні. Вже що можна було звідси позабирали. А на ділянці залишаються ось такі поломані дрова, і ми їх складаємо.
Дякувати Богові, є чим привезти. Я ж, як я говорю, саме головне не лінуватися. Поки є можливість, поки є час, поки не розпочалися в нас огороди. Ось такі поліна, ось на два рази розрубай і вуаля. Природа чудова, все зеленіє, все хоче вже весни, тепла, але вранці в нас ще був приморозок. Але то нічого страшного.
Нормально, зараз підійдемо, там є хороше поліно.
Добре.
Там вишні, чи що то там таке є? Там ще о, там холера є.
І там ще в мене є десь. Тут то я принесу те є. Ще ось такі. І ось таке можна взяти. Тут. Так. Ось такі кучі лежать, з їх теж можна вибирати щось. Ну, але ми не брали нічого з собою, тому вирішили просто прогулятися. Ну, а полінці за полінцем і виходить курка. Он боясь, як впереді. І все. Ой. Тут щось на кучі можна вибрати. Ось так. Опа. Буян, стій.
Окей.
Га?
Воно ззаді.
Ого, я бачу. Там і тут можна взяти ще щось. Отут о є. Ось таке під сокиру і пішло. А це взагалі рубати не треба. Ой. Саме головне не лінуватися, да?
Да. Бачка вишня. Що, прийде вишня, згорить, згорить.
Вишня? А що, вишня є в лісі?
Їдять вишні, косточку витягнули, і все.
А.
А як попасати?
Все пойдет. Зима спалить. А? Ага, да, ти Даша казала, що поїде просто вигуляє буяну і не буде брати дров. Ага. Зарікалася свиня не хрукать. Ось таке, бачите. Розрізав на три частини, на дві перерубав і пішло. О, цю колодку я не підніму. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо свою прогулянку. А вам всім бажаємо гарного дня і тихого вечора. Всім пока-пока.